Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні на повісточці дня у нас тест-драйв тональної основи від бренду PUPA. Коли я показала його в розпаковці, багато із вас попросили все ж таки протестувати разом його. Це тональна основа, а точніше навіть BB-крем, досить популярний у бренду PUPA з SPF 30 у складі. А ніби як анті-ета, ну типу anti-age, я так розумію, це абсолютно те саме. Він досить має таку мінімалістичну, банальну упаковку і нічого такого в ньому немає. Супер такого luxury вигляду, але насправді це абсолютно не головне. Тюбік мінімалістичний, але головне те, що всередині. Він заявлений як зволожуючий крем плюс антивіковий засіб. І також я буду використовувати деякі новинки, які у мене є, які ми з вами в розпаковках також бачили. І пудрочку від Bourjois, і оцю от туш від L'Oreal, яку ми вже тестували, Paradise Big Deal з базою. Спробуємо нанести і подивитися, як вона буде виглядати в цьому вигляді. А також зараз на мені є догляд і у мене оформлені брови. Брови, до речі, олівчиком від Bourjois оформляла. Я вам хочу сказати, що зараз це мій абсолютний фаворит, незважаючи на те, що дуже довгий час я все ж таки любила і використовувала Евелайновський. І також на зону під очима у мене зараз після оцей, знаєте, лікарняний період, коли ніс ще трохи закладений, і навколо очей у мене навіть отута є подразнення, прям почервоніння таке. У мене зона навколо очей, через те, що очі дуже сильно сльозилися, у мене прям дуже і дуже суха шкіра. Я хочу нанести саме от на цю зону і протестувати новенький крем, який у мене з'явився, ви бачили його в розпаковці, з досить цікавим пакуванням. Я такого, якщо чесно, ще не бачила. Подивіться, як це все діло тут виглядає. Ніби все так банально, стандартно, але його треба трошечки покрутити вверх для того, аби піднялася оця от помпа, я так розумію. Ну, коротше, зараз ми з вами... Да, і виділяється крем, якщо натискаєш. Ну, коротше, супер якесь таке щось цікаве, да, від бренду Etude House. До речі, House слово вони чомусь вже не пишуть. Пишуть тільки Etude. SoonJung. Я думаю, що багато з вас, хто чув про цей крем, принаймні хоча б один раз. Давайте спробуємо. Коротше, я вам вже наговорила, це мало бути вступне слово. Приємного перегляду, якщо бажаєте провести зі мною ваші 10 хвилин вільного часу, то приємного вам перегляду. Беріть з собою щось поїсти, пожувати або попити. Насправді буде дуже цікаво реально спробувати всі ці текстури і тональний крем, як він буде лягати на досить таку зараз подразнену шкіру через те, що через хворобу, я ж вам кажу, у мене прям О, дивіться, бачите? Він дуже гігієнічний. Ну, тобто засіб, який виділився, ми стерли пальчиком і все. І закрили кришечкою, тик, в яку сторону. І отак от, дивіться. Значить, давайте по текстурі. Я бачу, що вона достатньо така рідка, гелево-кремова. І достатньо багато я нанесла для того, аби розподілити по зоні навколо очей. Ну, додамо на все обличчя також. Я хотіла прям саме підготувати просто цю зону, тому що тут у мене прям дуже-дуже сухо зараз. І знаєте, в чому ще проблема виникла? У мене немає звичайного базового зволожуючого крему для шкіри навколо очей. Чому? Тому що мій зараз з ретинолом, я ним не користуюсь на кожен день, а тим більше тоді, коли подразнена шкіра, взагалі це не можна робити, тому що ретинол, ну, він дуже агресивно діє. Я його використовую взагалі там 2-3 рази на тиждень, а от коли хворію, то взагалі нічого не використовую. Приємна, дуже-дуже приємна текстура. Я вам хочу сказати, це прям щось неймовірне. Відчувається він як така гелево-кремова текстура і на шкірі, але досить така, ну, не масляниста, але дуже приємний по текстурі своїй. Я не знаю, як це правильно так описати. Коротше, прям максимально круто. Я думаю, що і на все обличчя це буде дуже непогано. Щодо тонального крему, я його побачила у Осі уже дуже-дуже давно. Є захисна плівочка, це дуже приємно і дуже добре. І взяла відтінок собі самий світлий 001. Але навіть Ося говорила, що він, ну, не дуже світлий. Так, дивимось, він не дуже рідкий, не дуже щільний. Я його буду наносити спонжем. Я хотіла пробувати і так, і так, але знаєте, що я ну, бачу по собі? Всі тональні основи, аби вони краще лежали на обличчі, наносьте тональний просто спонжем. Мені текстура, як воно все лежить, подобається все з нанесенням б'юті-блендера. Достатньо виражений яскравий запах <laughs> якоїсь такої, знаєте, косметики, але дуже давнішньої. Ну, в сенсі не просроченої, а та, яка, ну, ще колись такий застарілий трошечки аромат. Звісно ж, спонж багато поглинає, до того ж той, який зараз у мене. Це у мене від Notino, і він максимально такий пористий, пружний, і він дуже багато засобу поглинає. Що я вам хочу сказати одразу? Перекриття мінімальне, це по-перше, що я одразу бачу. По-друге, відтінок найсвітліший, не суперсвітлий, але я до цього була готова. Просто білосніжки, беріть це до уваги, вам навряд чи навіть самий світлий відтінок підійде. Далі, перекриває він погано, але виглядає дуже гарно.
Тобто це не перекриваючи, все-таки вони пишуть, що це BB-крем. От текстура саме бібішна. Я насправді те, що бачу ось перед собою, можу сказати, що він абсолютно не видний. Абсолютно. <laughs> От буквально, да, тест, який ми проводили з L'Oreal і засіб True Match, і засіб, який одразу нанесений на шкіру, він прям таки максимально матово і сухо виглядає одразу на обличчі, не підкреслюючи якісь сухості, можливо, але просто навіть сам пушок, він піднімається і досить видно його на обличчі. Це абсолютно зворотній ефект. Тобто його, слухайте, я взагалі його не бачу на обличчі. Дивіться, лоб зараз не нафарбований, але перекриття мінімальне. Тобто я бачу деякі свої там почервоніння, да, маленькі, і навіть отут от в зоні, там, де в мене є подразнення прямо біля повік, то також він його не перекриває. Але мені дуже подобається. Я дуже зараз люблю натуральний ефект. Я дуже люблю щось, що непомітне на обличчі, щось, що не виглядає якоюсь перегруженою маскою. Насправді я вже дуже давно відійшла від того, що не варто перекривати все, от прям, щоб ну нічого не було видно. Насправді видно вам. <laughs> Ну, через те, що, блін, як би ми не маскували якісь недоліки на нашому обличчі, воно видно, що воно замасковано консилером, коректором. Ну, це все, знаєте, натуральний ефект. Да, є консилери, які перекривають досить таки натурально, але ну все рівно, якщо ви ж розумієте, наносити шар за шаром, то обличчя, тим більше при денному освітленні, ну його буде видно, ці от і тональні, і кількість шарів на вашому обличчі. Я не знаю, перейшла в той етап, коли мені потрібно щось максимально натуральне і, ну, досить таке з легким покриттям. Тому я не шукаю зараз там Estée Lauder Double Wear, хоча я його ніколи не пробувала, ну я просто знаю от там по відгукам, який він має бути. А це, дівчата, мабуть, що я знайшла ще один свій фаворит. Він виглядає достатньо таким, ну, не сяючим, але таким живим на обличчі. Немає тут матового фінішу. Але у мене, до речі, є кісточка для пудри. І я думаю, що ми її використаємо для того, аби нанести пудрочку. Пудрочку від Bourjois нанесемо в Т-зону. І якраз ця пудра, до речі, вона сяюча. Це дійсно щось, от вона навіть в пакуванні, от я зараз бачу, що вона, ну, такими є світловідбиваючі ці частинки, які І дуже добре пахне, які на обличчі виглядають просто таким, ну, як здоровим блиском. Ну, тобто це не щось, що якось додатково буде, ну, блиск надавати, оцей негарний на обличчі, жирний. Ой, дуже гарно, дуже гарно. Я дивлюся в дзеркало. Мені, до речі, в цю сторону не дуже зручно, але я так сіла, щоб мені на столику всі мої засоби лежали. Все ніяк не можу зробити до кінця якусь гарну собі зону для зйомки. Друзі, виглядає огонь. Мені дуже подобається, але це все, знаєте, воно досить таке натуральне. Наша я заматувала, звичайно ж, Т-зону спочатку, але хочу нанести ще кремовий бронзер. Ну, я не матувала зону бронзування, да, вилиць. Коротше, тональний огонь. Пудра також. Пудра дійсно дуже приємна, вона має дуже мілку таку дрібну текстуру, помол ось цей от, і абсолютно невидима на шкірі. Так, це у мене, ага, у мене є отака от кісточка від BrushArt, і вона трошечки, да, відрізняється. Ну, тобто ця для пудри, але мені здається, що в мене така сама ще одна є. Ну нічого, буде дві. Для пудри багато кісточок, пензликів, перепрошую, пензлик, пензлик, як це запам'ятати? Не буває. Нанесемо кремовий ось цей от бронзер, і я люблю наносити ось цим от пензликом для тонального. Він виглядає також достатньо таки натурально, якщо його не перебарщувати. І мені подобається його колір. У мене оцей от найсвітліший відтінок. І знаєте, це щось, що дійсно дає таку натуральну тінь. Наношу його на вилиці, наношу його сюди на скроні і трошечки на лоб. Ну, просто по всіх оцих от виступаючих діляночках, трошечки для того, аби надати обличчю якоїсь рельєфності. Ну, знову ж таки, це щось, що досить натурально і реалістично виглядає на обличчі. Також ми додамо рум'ян. Я зараз намагаюсь використовувати рум'яна. Додам від бренду Bourjois. Bourjois відтінок 34. І у мене є новенький пензлик, який мені дали в подарунок за замовлення пензлів інших, також від BrushArt. І він отакий от скошений, насправді, ну, дуже гарна якість, мені прям дуже подобається. Хоча всі пензлі від BrushArt, якщо чесно, мені прям нормальні, до вподоби. Так. А чого я не можу набрати цим пензликом рум'яна? Не набираються. Уявляєте? А що ж це таке робиться? Рум'яна запечені, о, трошечки <laughs> набралось. Рум'яна запечені, і вони, їх треба набирати якоюсь більш, напевно, щільною набитим пензликом, або, навпаки, таким трошечки, як, знаєте, для хайлайтеру. А що таке? Що я не можу нанести? Оцим пензлем наносилось все набагато краще. Він більш пухнастіший такий.
Я щось як намарфушаюся, да? Переборщу. Спочатку недобор, а потім такий от хап і перебор. Такий дещо морозний у мене вийшов макіяж обличчя, якщо чесно, мені здається. І нанесемо давайте туш, використовуючи базу під туш, тому що я її тестувала без бази, хоча зазвичай я завжди використовую базу. І хочу вам сказати, що оця евелайновська вар'єте, це навіть дещо більше мені сподобалось, аніж звичайні сироватки від Eveline, які я використовувала в якості бази раніше. Чому? Мені здається, вона трошечки густіша. І цим самим вона більше дає ось цього от розділення війкам і якийсь додатковий оцей шар, який, ну, не економить. Я, якщо чесно, не для економії використовую. Ну, зазвичай кажуть, знаєте, економить туш, якщо нанести ще й базу під туш. Ні, я не заради економії, я скоріш заради ефекту, який мені от подобається більше з базою, аніж без неї. І я думаю, що якщо буде питання в тому, брати сироватку чи брати ось цю от базу, я виберу конкретно базу. Так, ну і нанесемо давайте у два шари нашу ось цю туш. Знаєте, нанесячи навіть в один шар, мені подобається з базою більше. Більше якогось такого цього викладеного ефекту. І насправді ця туш, вона не дає об'єму, вона скоріш про розділення і подовження, але на кожен день мені цього ефекту достатньо. Я зараз нанесу другий шар, побачимо, як буде виглядати другий. Додамо щось на губки і на цьому буде все. Ну, не знаю, як вам, а мені прям подобається все, що якесь таке натуральне. Чомусь я от дійсно відійшла від того якогось щільного тонального перекриваючого тону, якихось там додаткових, да, спецефектів на очах. Не знаю, як в якості святкового або для відео, так, має місце бути. Але на кожен день отаке щось супер, знаєте, мінімалістичне, оце от зараз моє. І до того ж якесь супер легеньке перекриття тонального для вирівнювання загального тону. Ось це, я впевнена, що стане моїм улюбленцем через те, що ефект мені прям, ну, дуже і дуже подобається. Насправді супер. І його взагалі не видно. Тобто, якщо вам треба невидимий тон, ось це от буде саме воно. І захотілося мені трошечки експерименту на губках, абсолютно, ну, не якогось такого суперсильного, але додати все ж таки щось на губи. У мене є олівчик від бренду Bogenia. Насправді я не знаю, який, блін, відтінок, 500 чи 004, якось тут так воно... А, Dark Rose він називається. І додам ось цю от помадку. Ну, спочатку нанесемо, звісно ж, олівчик для губ і помадку від L'Oréal Color Riche, матова оця от версія. Такий красивий рожевий відтіночок олівчика. І на центр губ додамо помадку. Ось цю от відтінок 482 Intense Volume Matte L'Oréal Color Riche, як вже я сказала. Таке цікаве комбо у мене вийшло на губах. Напишіть, будь ласка, як вам. Які підсумки я можу підбити? Мені дуже подобається тональний крем, однозначно, це те, що стане моїм фаворитом і те, чим я буду користуватися на кожен день абсолютно точно. Щодо цієї от пудри від Bourjois, так як ми вже її, в принципі, трошечки тестували, але я вам хочу сказати, що це дуже гарна пудра. По-перше, в неї максимально приємний аромат, по-друге, вона не дає якоїсь щільності перекриття, вона не дає додаткового шару макіяжу, вона просто згладжує всі текстури на обличчі, мені здається, трошечки так підсвічує і цим самим виглядає також максимально натурально. Помадка, яку я використовувала в тесті, там де відео було про L'Oreal, мені також подобається і да, я буду її використовувати і надалі. І ще хочу, до речі, сказати кілька слів про ось цей от крем. Я буду, звісно ж, його використовувати на все обличчя. Мені дуже подобається. До речі, моя зона під очима разом із цим тональним, я його туди не накладала, звісно, там великий шар, але хочу вам сказати, що все виглядає дуже гарно. Буквально вчора я трошечки консилера нанесла, я не фарбувалася повністю, тональний ніяким не використовувала, але нанесла трошки консилера там на лоб, да, розташувала. І отут у мене трошечки були почервоніння, які, знову ж таки, я розтягнула трохи цей консилер під очі, і у мене тупо просто як почало ніби злазити шкіра, ну дуже негарно почало виглядати все. Тому я хотіла от якось протестувати і трошки додаючи на зону під очима, хочу вам сказати, що тональний справився на ура разом із цим кремом. Будемо плюсики додавати і туди, і туди. Тому, коротше, отаке якесь відео у мене вийшло з тестами і з балакньою, з балаканиною, як це сказати. Ну, коротше, поговорили трошечки з вами також. Я сподіваюся, що відео не було вам для вас скучним якимось. Да. Тому на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!